Ремонт. Війна війною, а ремонт треба робити. А перемогу тоді що, в зашарпаній хаті відзначати. Так що так.
Поехать отдохнуть куда-нибудь.
Новая семья появилась. Одна, конечно, была разрушилась из-за войны. Ну, теперь вторая образовывается. Війна, не війна, треба жити. Так що все у нас добре і буде добре.
Це розвиток в професії, це курси, це пацієнти, розвиток, пізнання щось нового. І моя дитина закінчує 11 клас, тому вчитися потрібно. І це неможливо поставити на паузу. Ось така мрія – одержати освіту, розвиватися.
Надіємось, що все скоро закінчиться. Надіємося, що в цьому році. Хай, головне, щоб їх оце вигнали звідсіля, а там уже між собою хай деруться, хоч друг друга повбивають. То, що вони у нас на Україні натворили, це ні в які ворота не лізе.
Мріємо, що все закінчиться. Ми до цього подорожували, я вже на пенсії. У нас все було налажено, все хорошо. Ця клята війна, все, всі плани. Ми вже як-то от жили своє, а от жалко, що діти наші страдають там, все, вбивають наше саме цвіт.
Я думаю, що колись вся родина моя збереться тут у Нікополі. Оце я думаю, що таке буде.
Радоваться жизни и продолжать так же, как и раньше жить. Но сейчас тяжелее, тяжело, но мы жить с надеждой. Вот. А мрії, ну, у меня уже мрії все, чтобы детям теперь было хорошо, все их мечты сбылись.
Подорожі. Я не зупиняюся подорожувати навіть із-за того, що є війна. І коли мені кажуть, що в великих містах, можливо, ще опасніше, я кажу: угу, окей, я з Нікополя, тут взагалі кожен день типу, щось відбувається, тому якщо там в Києві один раз щось прилетить, для мене це буде не так страшно, тому що я вже до цього дуже звикша.
Ну, самая главная мечта, чтобы война закончилась. А, наверное, потом уже будем мечтать. Сейчас не мечтается, кроме этого, ничего. Война.
Ось моя мрія. Де росте моє дитя, я радий, що я закінчив свою військову кар'єру і бачу, як росте моє дитя. Оце я хочу побачити, тому що я з 2014 року воював, нічого не бачив, а зараз хочу побачити, як оце моя мрія. Поэтому. І щоб закінчилась побистріше війна, все.